Я сьогодні хочу говорити про життєвий успіх. Життєвий успіх. Ми ж хочемо бути успішними людьми, безперечно. А задумайтесь тільки про одне. Чого варті наші мрії про наше успішне життя? Про що ми мріємо? Ми мріємо бути успішними, ми бажаємо успіху для наших дітей. Наші мрії про успішне життя, вони розпочинаються ще з дитинства. Коли в малечі питаєш, ким ти хочеш бути? І ця малеча, не задумуючись, говорять те, що їм подобається, і говорять про успіх у житті. Я хочу бути лікарем, я хочу пілотувати літак, я хочу бути військовим, я хочу бути вчителем. Дорослі до цих мрій трошки підросли, трошки розумніші стали, вони ще додають там: я хочу бути директором, я хочу бути депутатом. На сьогодні це частина в мирському житті, частина успіху – це визнання або ем, той шматочок влади, який тобі дали. І ми хочемо цього успіху, ми бажаємо його. Сказати, що це погано, я б так не сказав би. Бажати бути успішним – це добре. Це добре. Але хотів би зауважити, що успіх в мирському житті та успіх, про який говорить Біблія, вони кардинально відрізняються. Кардинально. Якщо ми говоримо про успіх у мирському житті, він побазований в наявності, не знаю, великих матеріальних статків, обширних зв'язків, наявність елітної нерухомості і так далі. Але Писання і Біблія нам говорить про інше. Так, мирське розуміння успіху, воно впливає сьогодні на нас. Воно впливає на церкву. Таке розуміння успіху вбиває благочестивих, але не зовсім успішних людей за мирськими поглядами. Чому Бог так довго не відповідає? Чому я не маю того, що мають інші? Чому я хворію? Чому хворіють мої близькі?
Однак, давайте не будемо поспішати з висновками і подивимось на того, хто залишив нам приклад успішного життя. Це Ісус Христос. Це на сто відсотків була успішна людина. Успіх колосальний. Він зробив найбільшу перемогу, яка тільки може бути, про яку тільки можна мріяти. Це перемога над смертю. Це вічне життя. Всі люди на планеті, які безмежно багаті, знаєте, про що вони мріють? Вони хочуть жити довше. Що зробив Христос? Він дарував вічне життя. Це перемога над дияволом, перемога над смертю. Це безперечний успіх. Це безперечно успішний чоловік. Але частина земного життя Христа, вона базувалася на інших речах. Христос прожив тридцять три роки на землі. Як людина, як Боголюдина, досконалий на сто відсотків. І дев'яносто відсотків цього життя, дев'яносто відсотків цього життя, вони проходять трошки по-іншому, ніж так, як ми його читаємо і описано в Євангеліях. Бо в Євангеліях описано практично останніх десять відсотків життя Ісуса Христа. Це тих останніх три роки, які Він провів на землі. Але є ще тридцять років, які Христос прожив зі своєю родиною. Він займався ремеслом, його оточували прості люди. За цей час він не зробив жодного чуда, не зцілив жодного біснуватого. Він не користувався земними благами, такими як душ з гарячою і холодною водою, телефон, автомобіль. В нього не було особистої кімнати. Давайте ми звернемось до Писання, прочитаємо один текст і ще пороздумуємо. Пороздумуємо на тему життєвого успіху. Євангелія від Луки, другий розділ, п'ятдесят перший та п'ятдесят другий вірш. Я буду читати, а ви будьте уважні.
І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова у своєму серці. А Ісус зростав мудростю і віком та благодаттю у Бога і людей. Як відомо, як відомо нам, що в Христа була сім'я. В Христа була сім'я. Він жив разом із сім'єю. Але хотів би звернути нашу увагу на тридцять три роки, які прожив Христос. тридцять три роки. Ми говорили про те, що був, це був безперечний успіх життя Христа тут на землі. Але хоч раз, ну, не буду говорити хоч раз, чи ми собі, самі собі говорили, допоможи мені, Господи, прожити моє життя таким чином, як прожив Христос? Хто думає, що Христос був неуспішний? Думаю, нема таких. Всі впевнені в тому, що успіх Христа був безперечний. Ще раз повторю. Успіх безперечний. Питання до самого себе. Господи, допоможи мені прожити безперечно успішним життям, таким, як прожив Ісус Христос. Це риторичне питання, я думаю, що ми його задамо кожен сам собі. Судіть самі по собі. тридцять років Ісус провів у забитому містечку. Це провінція, Назарет. Знатні люди того часу, які говорили в Євангелії від Івана, перший розділ, сорок шостий вірш, говорили такі слова: чи може взагалі щось бути добре з Назарету? Чи взагалі щось може бути доброго з того маленького, невеликого, провінціального містечка? Що може бути доброго звідти? Його родина, родина Ісуса Христа, вона була чисельною та небагатою. Їжа та одяг, вони були скромними. Він не мав можливості в тому будинку, в якому він жив і мешкав, усамітнитись. Знаєте, як звикли ми? Це мій особистий простір. Не заходьте сюди, будь ласка. Він завжди був на виду. Він завжди був на очах. Повторюсь, він не знав звичних для нас благ цивілізації. Через бідність йому не довелося вчитися, але здібності до вчення у нього були безперечні. Єдину науку, яку він добре освоїв, ми говоримо про успішну людину на сто відсотків, послухайте, єдину науку, яку він добре освоїв, це наука Святого Письма. Він прекрасно орієнтувався в Слові Божому. Він читав Слово Боже у синагогах. Христос не міг похвалитися широким вибором спеціальностей. Він був, він мав одну спеціальність. Спеціальність теслі, яку він перейняв у свого батька. І він, повірте, що він був успішний у цій спеціальності. Він був успішний у ній. Він жодного разу не був в театрі. Він жодного разу не слухав симфонію. Він жодного разу не був на стадіоні, де грають в футбол. Він не отримував призи і грамоти. Він не отримував нагороди в спортивних досягненнях. Він не був депутатом, він не заснував жодної політичної партії. Він не був директором. Але він був несумнінно успішною людиною. Ми зараз поговоримо, в чому заключався його успіх. Але ще хотів би зауважити, що він не був бридким, навколо нього були жінки, але він і так не був одружений. Він не мав дітей. Що ж можна сказати? Який же ж, про який же ж успіх ми говоримо цього чоловіка? Чоловіка, який досконалий на сто відсотків. Це Бого людина. Живучи в Назареті, він не сказав жодної проповіді. Він не зробив жодного зцілення. Не зробив жодного чуда. Не вигнав жодного біса. І так минуло тридцять років. Так минуло тридцять років. Звичайного, непримітного життя. Хто позаздрить такому життю? Хто позаздрить такому життю? Прийти до таких висновків дуже легко. Дуже легко. Що ж тут заздрісного? Звичайне життя. Однак, чи будуть такі наші висновки вірними?
Запитайте себе, чи могла досконала на сто відсотків Боголюдина бути неуспішною дев'яносто відсотків свого життя? Знаючи і читаючи Писання, я чітко можу сказати: ні, не могла бути неуспішною досконала Боголюдина. Так в чому ж заключався успіх життя Ісуса Христа? В чому ж заключався Його успіх? Ознаки цінного та успішного для Бога життя повинні відповідати життю Христа в Назареті. Ісус мав успіх, якщо ми подивимось в Писання, Він мав успіх у премудрості, у своєму віці, в любові у Бога і людей. Хотів би перше зауважити, в чому був його успіх. Це п'ятдесят перший вірш, п'ятдесят перший. Коли написано так: «І пішов він, і за ним, і прибув у Назарет, і був», який? Слухняний. З чого починається успіх? Успіх починається з послуху. Він був слухняний. Він слухняний був своїм батькам. Він слухняний був, на сто відсотків можу сказати, Писанню. Наше життя, воно буде успішне, якщо ми будемо жити у послусі. Якщо ми будемо жити у послусі. Наше життя, воно буде успішне, якщо ми будемо процвітати в премудрості. Це безперечний буде успіх. Це буде фурор, якщо ми будемо процвітати в премудрості. Так як написано, Христос процвітав у цьому. Він преуспівав у цьому. Ісус мав успіх в премудрості. Початок мудрості ми знаємо добре всі, звідки береться початок мудрості. Початок мудрості – це страх Божий. Впокора перед Богом, впокора перед Ним. Мудрість – це не набір різноманітної інформації з усіх галузей або знання. У біблійному сенсі премудрість складається з кількох додатків. У біблійному сенсі премудрість складається з кількох додатків. По-перше, із здатності правильно розуміти Писання, вірно його розуміти. І своїм розумом це неможливо. Ця здатність не є вродженою. Її дарує Бог через Духа Святого. Духом Святим Господь відкриває Писання. Бог дарує цю здатність. Мудрість від Духа є мудрістю, почерпаною з Писання. Апостол Павло писав Тимофію: при тому ж ти, друге Тимофія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш, при тому ж ти з дитинства знаєш священні писання, які можуть примудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Священні писання, які можуть примудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Якщо ми керуємось Писанням, якщо ми керуємось Писанням, все наше життя, воно не буде безуспішним. Воно не буде безуспішним. По-друге, мудрість полягає в здатності знаходити вірний вихід в тяжких ситуаціях і в важких обставинах. Подивіться, наприклад, Христа. Його вороги навмисно розставляли капкани для того, щоб його зловити і вловити. Але премудрість його, мудрість його, вона давала йому можливість вийти з тої чи інакшої ситуації. Чи можна зцілювати в суботу? Чи можна подати, платити податки римському імператору? Чи слід побити грішницю камнями? Якому з чоловіків буде належати жінка після того, як він помре? Хто мій ближній? Ісус, відповідаючи на ці всі уловки, Він завжди спирався на Писання. Завжди спирався на Писання. І всі ці капкани вловили їх самих, але не Христа. Чому? Тому що Він був успішний в премудрості, яка мала основу на Слову Божому. Звідти він черпав свою мудрість, звідти черпав свою премудрість. По-третє, мудрість вміло передає біблійні откровення. Він був зайнятим лише одним. І прийшов для того, щоб зцілити, спасти і проповідувати літо Господнє. Він пояснював Писання, і люди дивувалися, як глибоко, сильно і жваво Христос це робив. Він не ліз в карман за гаджетом або за сувоєм для того, щоб зорієнтуватися в тому чи в іншому тексті Писання. У Будь-яку, у будь-якому питанні. Він завжди покладався на Слово Боже. Навіть коли до нього приходили з різноманітними питаннями, він завжди казав сам. Знаєте, що казав? А у законі що написано? Як читаєш? Якщо ми любимо Писання і даємо Писанню навчати нас, якщо ми приймаємо рішення на основі Писання, тоді ми безперечно успішні люди. Безперечно успішні люди. Як би світ не висміював би нас в цьому. Наше життя успішне, якщо ми будемо використовувати переваги нашого віку. Кожен вік має свою перевагу. Христос, якого шукали і потім знайшли у храмі, він не був дорослою людиною, але він мав свою перевагу у віку. І він користувався цим. Він сидів і слухав Слово Боже. І на той момент, знаєте, яка найбільша його була перевага у віці? Пам'ять. Прекрасно. Люди е, молодшого віку, в них прекрасна пам'ять. Вони як губка все в себе втягують. І це є свідчення тому, як побудована освітня програма. Чого ми не ходимо на навчання у сорок п'ять, в перший клас не йдемо, а йдемо в шість. І вчимося наступних дванадцять років у школі, <clears throat> потім в професійних закладах, тому що кожен вік має свою перевагу і можливості для вчення. Ісус дуже вдало користувався своїм віком. Ісус дуже вдало користувався своїм віком. Якщо ми будемо використовувати переваги свого віку, ми будемо, безперечно, успішні люди. Наше життя успішне, якщо ми догождаємо Господу. Зверніть увагу, п'ятдесят другий вірш. Христос зростав у благодаті до Бога. Це означає, що Він зростав у догодження Йому. Що сказати, що Він не догождав, а потім зростав у цьому? Ні. Ні, це не означає, що Христос ішов від гіршого на краще. Бо Він був, безумовно, безгрішною людиною. Зростати в особистих взаєминах з Богом. Зростати в особистих взаєминах з Богом. Це зростання в довірі Йому.
Коли Христу належало постраждати на Голгофі, Він не бажав, щоб так сталося. І Він казав: Батько, нехай буде воля не моя, а твоя. Тобто все, чого хотів Христос, це догодити Богові, щоб сповнилось Писання. Коли ми віддаємо щось дороге для Бога, Бог, безперечно, відгукується до нас. Безперечно. Це зворотній зв'язок. Це зворотній зв'язок з Ним. Якщо ми не бажаємо прожити наше життя даремно, щоб бути успішними, нам необхідно розвивати наші стосунки з Господом. Нам необхідно зростати в них, зростати в Його любові, зростати в Його благодаті. Адже нам доведеться проводити з Ним усю вічність. Усю вічність. Це час. Час, коли ми можемо максимально наблизитись до Нього. І останнє, що я хотів би сказати, що успішне життя – це тоді, коли ми в добрих стосунках з людьми. Зростаємо в стосунках з Богом і маємо добрі стосунки з людьми. Написано так, а Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю. Подивіться, у кого? У Бога і у людей. У Бога і у людей. Він мав добрі стосунки з людьми, які оточували його. За що недобрі назаряни любили Христа? За його любов до них. Люди, які оточували Христа, вони любили Його за Його любов до них. Я думаю, що Ісус безперечно і дуже якісно, найкраще виконував роботу теслі. Найкраще. Тому що написано, люди його любили. Людина, яка буде неякісно виконувати те, що він вміє, тим, що він заробляє собі на життя, до нього завжди буде купа претензій. Один віруючий дідусь, якого любило все село, наставляв свого онука. Коли ти щось зробиш для людей, Бери з них трохи менше, ніж належить. А коли вони щось зроблять тобі, заплати їм трохи більше, ніж належить. І так ти розбагатієш. Як так? А ось так. Я думаю, що Христос керувався признаком або принципом того, що найкраще для людей. Якість в стосунках, якість в роботі, якість у відношеннях, взаємовідношеннях з людьми. І ми повинні цим також керуватись. В першу чергу говорю це до себе. Ось такі біблійні критерії успішного життя. Вони підходять всім нам за віком, за статусом, молодшим та старшим, всякому соціальному становищу, багатим і бідним, простолюдинам та вченим. Вони діють при сумному та веселому стані. Наше життя, повірте, воно вдалося, якщо ми зростаємо в премудрості, зрощуємо наші стосунки з Богом, маємо добрі відносини з людьми, виконуємо на сто відсотків якісно те, що довірив нам Господь. Це є признаки успішного життя християнина. Хочу закликати всіх нас, щоб ми жили успішно, так як говорить нам про це Писання. Давайте ми піднімемось на наші ноги і про це помолимось. Дякуємо, Господь, за Твоє Слово, за Твою істину, про те, що Ти говориш до нас, до наших сердець, до нашого розуму. Допоможи нам жити успішним життям християнина, завжди керуватись Словом Твоїм, брати мудрість у Слова Твого. Допоможи завжди рости в стосунках з Тобою і мати завжди добрі стосунки з людьми. Ми потребуємо Твоєї підтримки, ми потребуємо Твоєї сили і вся надія на Тебе. Просимо, благослови нас в цьому в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.